Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. У нас сьогодні на столі Геральт Тзінча на палаючій колісниці. Це є, як модно зараз говорити, Dual Kit. Тобто або Геральт, або ми збираємо ось такого демона вогню на палаючій колісниці. Моделька в цілому прикольна, по дизайну мені дуже подобається. Спершу я вам дещо на коробці покажу, так як це Dual Kit, і його можна використовувати в Age of Sigmar і в 40K. З цікавістю є те, що хоч і моделька у нас показана одна, але тут дуже багато демонів, як зазначено, одна мініатюра. Тут у нас є, дивіться, є в нас, це правильно, Blue Horror. Їх ми можемо зробити навіть на окремих базюках, все є в комплекті. Цього ми можемо теж зробити, якщо ми збираємо не цю збірку, і по деталям воно буде досить так відрізнятись. І навіть весь цей набір можна просто розібрати на маленьких демонів. Ну що ж, перейдемо до вмісту. Те, без чого ми не можемо обійтися, це є інструкція. Інструкція досить товстенька, велика, але ви не лякайтеся, тому що більша частина інструкції – це просто правила на мініатюри. Перший випадок – це є палаюча колісниця Тзінча, як нам каже напис, хоча це просто Exalted Flamer на колісниці. І я не пам'ятаю правильно, як цей особливий пінк називається. Тобто ми бачимо варіативність в чому, це все палає, тут у нас Exalted Demon вогню і малесенькі сині хорори. І ось такий у нас хакушник, я не пам'ятаю правильно, як воно називається, але, знаєте, воно тут є. Або ж навпаки, ми збираємо цього рожевого на диску, його будуть тягнути скати на іншій енергії, і в нас є ось такі сині, які йдуть окремо, і флеймер. Інструкція досить детальна, нові інструкції ГВ йдуть кольоровими. Як ми бачимо, тут треба дивитись по варіантам, бо навіть цей демон збирається трохи по-інакшому, в нього будуть різні руки з вогнем, з маленьким або з більшим, ну, Exalted. Показана вся варіативність, тобто як ми ставимо голови, особливо мій фаворит ця голова місяць, дуже нагадує мені гоблінів із Аоса. Варіативність тут дуже велика, просто подивіться, класна варіативність. Цю штуку я вже збирав дуже багато моделей на дисках і скажу вам, якщо ви бачите, що вам треба клеїти ці всі стрічачі деталі окремо, то це не саме приємне, дуже неприємна штука, але видержка дизайну. Що ми зробимо? ГВ видніше. Наша велетенська базюка. І стосовно, як це все діло збирається. Правда, не рекомендую вам в ніякому разі це все склеювати повноцінно, треба це все фарбувати окремо. Пошкодуйте себе і свої нерви, або ж нерви людей, які вам будуть це робити. Дивимося, це вже у нас закінчується зборка і плавно правила. Схемки навіть по фарбуванню в нас є, хоча ГВ любить нас розорювати фарбами, але ви бачите просто, скільки тут красок потрібно. Тут потрібно цілих 12 кольорів, хоча можна обійтись і меншою кількістю. І ось кольори для цього всього. Ну, це ГВ нас любить розорювати, я знаю.
І правила. Можу помилятися, наче все правила на старій редакції, так як моя коробочка не є з новіших. Далі. Те, без чого ми не можемо обійтися. Наші підставки. Цілих 6 підставок. Тобто ми маємо 75-й овал, це якщо ми будемо збирати демона вогню. 3 маленькі 25-ки для наших блюхорорів. Та 32-ка для Геральда. І сама 125-ка овал. Спершу думав сотка, тому що в інструкції не зазначено, але ні, це є 125-й овал, уже порівняв з іншими своїми підставками. Досить масивно, габаритно. Продовжуємо по вмісту коробки. У нас є цілих 3 ливника. Розглянемо перший. Тут у нас збираються наші скати. Тут ставиться основа або вогонь, або емпіричні енергії варпа, які будуть цю штуку тримати на льоту. Так як це мультипарт, дивіться, в нас є ось такі вогні. Руки для Екзалтеда, це якщо це буде палаюча колісниця. А якщо буде просто демон вогню, то воно буде менше. Далі, декор, не забули про модні круті ножички. Такий ножичок, прям такий же самий я сьогодні клеїв на дзінчицьких цих дзенгорів на дисках. Далі роздивляємося, просто шикарна голова, просто топчик. Багато-багато деталей скатів, багато змінних деталей. Сам наш Геральт. Переходимо далі. Ось у нас тіло цього демона вогню. І є ось це вогонь, на якому тримається колісниця. Це хвостики палаючі скатів, це основа буде колісниці. І десь тут мали бути його маленькі ручки. Здається, от це буде руки для нього. Тут у нас комплекти, дивіться, просто ручок, ніжок для маленьких синіх. Так, ось самі маленькі сині, дуже вони класні. Декілька голів, це, мабуть, все для них, так як їм варіативності навряд чи дали. Непогана книжечка, яка все бачить, книжечка образ. Багато-багато сувоїв. Ну, моделька по дизайну, я вам скажу, дизайнеру низький уклін, він тут дуже постарався, це все виконавши. Деталізація тут просто ж зашкалює, і модельки дзінчитів цим мені і подобаються, навіть аосовські, хоча я не граю в нього. Сам диск, основа, неприємні шипи, які буде дуже важко зібрати, склеїти це все на місто посадити. Так, це у нас диск. Диск, як я бачу, у нас вже має кріплення. Це, скоріш за все, ніжки, хоча можу помилятись. Цікавий факт, що тут є ноги. Скоріш за все, якщо ми будемо клеїти цього демона, то він їх закриє. А рожевого, то це, мабуть, буде основа їх. Далі є в нас ще книжечка цікава тим, що вона в нас жива, її прочитати неможливо. І ще багато книжечок, і елементи наших скатів. Ось які в них гарні мордяки.
Ну, вони, в принципі, мені подобаються, можливо, навіть і колись собі таких візьму в колекцію. В цілому штука дуже гарна, цікава по деталізації. Що я можу сказати? Гарно, красиво, дуже мені сподобалося. Буду мати змогу це зібрати. Дякую підписнику. Наш підписник дав нам цю штуку, щоб ми її зібрали і показали потім в зборі. Так що, коли я це зроблю, я не знаю, але ближайшим часом чекайте. Дякую всім за перегляд. Ну а якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово або допомогти мені, будь ласка, номер карточки в описі під відео. Також я буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки, які стосуються мого каналу. А також буде посилання на інші українські Warhammer канали. Дякую всім за увагу, бережіть себе.